Полуниця на черкаських ринках б'є цінові рекорди. Нині за кілограм ягоди просять до півтори сотні гривень. Тим часом експерти кажуть, традиційні для нас фрукти та ягоди теж стануть недешевим делікатесом. Усе через травневі морози, які прокотилися майже всією Черкащиною, каже Наталя Кириленко.
Черкаські ринки уже заполонила полуниця, утім ціни кусючі. За кілограм червоної ягоди просять сто гривень. За найдорожчу треба викласти усі сто п'ятдесят. Так дорого коштує полуниця, пояснюють продавці, через травневі морози, які прокотилися Черкащиною.
Ну, судя по рассказам сельских работников, то да, все померзло. И картошка, и перец, что они сажали, и виноградники. Во всей округе Черкасской области.
Полуничний врожай Юрія весняний мороз не знищив. Чоловік ростив його у теплиці, привіз із Худяків. А от фермери, переповідають продавці, втратили чимало ягоди.
У нас, например, поставщик, который мне поставляет, они вообще будут скашивать, чтобы на осень хотя бы она пошла, клубника. Потому что почернело листья, почернел цвет весь. Клубники меньше стало. Дальше неизвестно, что будет. Будем, наверное, импортной торговать.
На черкаських прилавках вже є абрикос та персик, утім імпортні. За кілограм просять сто тридцять гривень. Наші ж фруктові дерева весняний мінус не пожалів.
Многие кажут, что абрикосы осыпаются. За персик еще неизвестно, что будет, а абрикосы осыпаются во многих. Орехи, абрикосы осыпаются, прямо плоды уже осыпаются.
Не варто чекати низьких цін на фрукти і ягоди навіть в сезон, додають експерти. Аномально холодний травень знищив чимало насаджень.
Найбільше постраждали це фруктові дерева, це теплолюбні культури, а також картопля і ранньо висаджена розсада. Значить, причиною цих заморозків було вторгнення арктичного повітря з півночі, а також радіаційне вихолоджування, що також сприяло і посилювало це явище.
Хоч, додають синоптики, ситуацію ще можна врятувати.
На сьогодні ще продовжуються строки для висадки як розсади, так і посіву теплолюбних культур, городини, посадки картоплі практично до кінця травня місяця тривають.
Насамкінець фахівці додають, нині не варто поспішати брати до рук лопати, адже із вісімнадцятого по двадцять четверте травня на Черкащині очікують до мінус одного, щоправда, востаннє. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.